Майдан – це була війна в центрі європейської столиці. Війна за свободу та власні переконання. Він став символом боротьби за національну ідею. Ці події перетворились у справжню національну стихію, в якій передався найтонший подих душі нашого народу. Пробудилася приспана роками національна свідомість людей. За цю боротьбу було заплачено велику ціну. сто тринадцять життів зупинилось. Їх віддали найкращі, і більшість з них – молоді, сильні люди, які лише починали жити.
Давня лем пісня «Пливе кача по Тисині» стала тугою, смутком, неофіційним жалобним гімном України. Під цей щем його багатоголосся тисячі українців прощалися з героями Небесної Сотні.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, ви, Ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.